Вдарити балістичними ракетами по Москві. Про це мріє, мабуть, кожен українець, який хоча б раз пережив повітряну атаку росіян. Тим більше, що Україна має свої далекобійні ракети, які можуть дістатися Москви. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чому ракетний удар по столиці Російської імперії зла поки що недоречний. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Теоретично удар українськими балістичними ракетами по Москві цілком можливий. Озвучена дальність далекобійної ракети «Фламінго» приблизно три тисячі кілометрів. Експерти припускають, що дальність так званого «довгого Нептуну» близько тисячі кілометрів. Однак старший аналітик Українського центру безпеки та співпраці Антон Земляний впевнений, що такі удари недоцільні. Поки що. Так, в Москві та містах-супутниках є велика кількість військових об'єктів, але справа в тому, що це один із найбільш захищених регіонів Росії на рівні з дачею Володимира Путіна у Валдаї. Для удару по Москві треба будуть сотні дронів та десяток ракет, щоб частина з них могла б дістатися до цілі. Антон Земляний, старший аналітик Українського центру безпеки та співпраці. Саме тому Україні наразі вигідніше атакувати не центр прийняття рішень, як люблять казати російські пропагандисти, а російські нафтопереробні заводи та підприємства, які працюють на російський військовий комплекс. Експерт нагадує, що на території Р Ф є велика кількість цілей, які Москва не здатна прикрити своїми П П О. Наприклад, Усть-Луга – морський торговельний порт на північному заході Росії. Це важливий об'єкт, але росіяни не знайшли достатньо засобів для його прикриття. Коли плануватиметься ракетний удар по Москві, така операція має бути багаторівневою. За словами аналітика, головна задача – обійти російську ешеловану систему протиповітряної оборони, аби дрони та ракети дійшли до цілі. Робити це можна тільки тоді, коли ракет буде достатньо велика кількість. Земляний наводить приклад удару по командному пункту Мар'їно в Курській області у двадцять четвертому році. Спочатку українські дрони виснажували сили російської П П О, а лише потім Зе Ес У завдали удару крилатими ракетами «Storm Shadow SCALP». Нагадаємо, це був перший випадок використання таких ракет по території Росії. Тоді повідомляли про загибель російських та північнокорейських військових. Втім, російська столиця вже неодноразово знаходилася під ударом Зе Ес У. Зокрема, деякі невідомі дрони ефективно атакували Москву вже на другому році Великої війни. Наприклад, у травні двадцять третього Росія заявила про два дрони над територією Кремля. Вже у липні невідомі, як завжди, Б П Л А пошкодили будинки в самому центрі Москви, поряд із Міністерством оборони та діловим районом Москва-Сіті.
А найбільший наліт на російську столицю відбувся в листопаді двадцять четвертого, коли Росія повідомила про тридцять чотири дрони по Москві. В результаті польоти в аеропортах Домодєдова, Шереметьєво та Жуковському були тимчасово перенаправлені. Не обійшлося і без поранених. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! До Києва знову завітало лихо. Після чергової повітряної атаки російських окупантів знову загинули пересічні українці, серед них і діти. Але серед історій горя та втрат, які приносить кожен ворожий обстріл, трапляються дивовижні випадки щасливого порятунку. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці другого народження дівчини з Києва, якій пощастило пережити атаку дронів. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Столиця України вкотре пережила жахливу ніч. двадцять восьмого серпня Київ атакували дронами та балістичними ракетами. Один з дронів влетів до будинку геймерки, відомої у TikTok під ніком Ксена дев'ятнадцять п'ятдесят, і влучив у квартиру просто під її оселею. Вікна вибиті, житло потрощене, але на кухні вціліли пляшки із шампанським. Відео з цими пляшками стало вірусним у мережі. Їх вже охрестили ледь не черговим символом незламності та пропонують святкувати хазяйці пляшок другий день народження. Користувачі соцмереж, коментуючи відео, відзначили сильний характер молодої жінки. Про всі ці справді страшні події вона оповідає більш-менш спокійним тоном. Водночас авторка відео наголошує, не все так райдужно. Попри неодноразові попередження влади, вона не ходила в укриття, а ховалася у квартирі. Вціліти дівчині допомогла стіна. Шампанське вціліло, моя менталка – ні. Користувачка Тіктоку Ксена дев'ятнадцять п'ятдесят. Ксена дев'ятнадцять п'ятдесят також опублікувала момент самого вибуху, зазначивши, що сподівається, її приклад змусить людей турбуватися про свою безпеку. На щастя, в її будинку серйозно постраждалих немає, пише жінка в коментарях. А користувачі закликали допомогти авторці з ремонтом. До речі, це не перший випадок щасливого порятунку українців під час російських обстрілів міст. У липні двадцять четвертого року, коли росіяни здійснили військовий злочин, атакувавши дитячу лікарню Охматдит, під час удару хірурги винесли п'ятимісячного пацієнта на ім'я Тарасик з операційної до укриття, де його стан вдалося стабілізувати. Після чого операцію успішно продовжили в іншій лікарні.
З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписку на Телеграф та вподобайки. До зустрічі! Російські окупанти жорстокі не лише до українців. До своїх військових ворог ставиться не менш люто. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді росіяни своїх на війні не кидають. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Про жорстокість окупантів навіть до своїх побратимів розповів виданню ер бе ка Україна командир артилерійського дивізіону тридцять другої сталевої бригади на позивний «Моряк». Наші артилеристи стримують ворога разом з іншими підрозділами на Покровському напрямку, який залишається одним з найбільш складних на фронті. Військовий розповідає про шокуюче ставлення росіян до своїх поранених. Вони не повертаються назад. Позаду, можливо, є заградотряд. По перехватах часто чуємо, що їм не дозволяють повертатись. Только вперед. В нас був випадок. На початку поля ми затрьохсотили росіянина, і він на колінах проповз через поле і чомусь не хотів повертатись до своїх. Попередня бригада, яка заходила на Покровський напрямок, певно, єдина бригада, яка евакуювала поранених і навіть забрала тіла двохсотих. Вони не дуже хочуть, вони матюкаються, вони на поранених кричать. Бачили, як забирали трьохсотого, а він не міг ходити, то на нього накричали і ногою пнули. Але все одно приїхали, намагалися евакуювати. А от переважній більшості російських військових байдуже. От вчора так само йде один солдат, підривається на міні. Троє інших стоять, підходять до нього, дивляться такі типу «Чувак, sorry, ми пішли далі». Командир артилерійського дивізіону тридцять другої сталевої бригади на позивний «Моряк». Артилерист згадує і інший випадок. В місті, де Зе Ес У розбили ворога і всюди лежали трупи росіян, один з поранених підняв руку. Він хотів, щоб йому допомогли, але окупант, який проходив повз, просто застрелив його. Переважній більшості російських військових взагалі байдуже на своїх товаришів, зауважують наші військові. Неодноразово траплялись випадки, коли поранених росіян добивали свої ж, щоб не евакуювати. Страти своїх військових практикуються також і в інших частинах окупаційних військ, не тільки на Покровському напрямі. Як повідомляє видання Більд, є задокументовані кадри, зняті з українських розвідувальних дронів, коли російські окупанти шкодують для своїх же поранених кулі, просто забиваючи їх до смерті. Військовий оглядач Більд Юліан Рьопке вважає, що причина такого звірячого відношення до своїх же – відсутність евакуаційних служб в наступальних підрозділах зе ес ер еф. Відомі навіть імена офіцерів, які надають накази ліквідовувати своїх поранених. Це усе, що вам треба знати про те, що росіяни нібито своїх на війні не кидають, підсумовує Моряк.
З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Цю надважливу реформу у Зе Ес У і хвалили, і критикували. Ось вже півроку, як українські збройні сили перейшли на корпусну систему. Але чи дало це результати? Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чого вдалося досягти за місяці від початку реформи. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Ось вже півроку, як триває корпусна реформа, зазначає видання «Бабель». Раніше Генеральний штаб керував бригадами через проміжні ланки, оперативно-тактичні угрупування і тактичні групи, причому їхній склад постійно змінювався. Зараз вони трансформуються в корпуси з постійним складом. За словами заступника керівника Офісу президента, полковника Павла Паліси, корпуси роблять армію більш керованою та боєздатною. Командир корпусу бачить, на що здатна кожна бригада, і може краще розподіляти ресурси, зокрема й боєприпаси. Важливо й те, що всі підрозділи корпусу завжди зібрані на одній ділянці фронту. Тоді командир може повноцінно керувати обороною цієї смуги. Водночас Паліса наголосив, що провести таку реформу під час війни складно. Найбільше корпусів зосереджено у зоні колишнього оперативно-тактичного угрупування «Донецьк», де ситуація залишається важкою. Наприклад, на початку серпня перший корпус Національної гвардії України «Азов» зайняв смугу оборони на Покровському напрямку. Саме там за добу до цього ворог прорвався на десять кілометрів у глиб українських позицій. Корпус стабілізував ситуацію та зупинив прорив. Паралельно сьомий корпус десантно-штурмових військ Зе Ес У зачистив Покровськ від ворожих груп та поодиноких російських військових. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін нагадав, що корпуси в Україні існували і раніше, але мали ключовий недолік. Їхні підрозділи були розкидані по різних ділянках фронту, що робило координацію майже неможливою. Він наголосив, що частини корпусу повинні діяти в основному оперативному напрямку. Ця проблема залишається і зараз. Наприклад, тридцятий корпус морської піхоти, який мав відповідати за оборону Херсонщини, досі не сформований повністю. Його основні бригади розкидані по різних ділянках Донеччини та Луганщини. У липні ветеран Азова підполковник Богдан Кротевич на позивний «Тавр» розкритикував перехід на корпусну модель. Основна проблема, з його точки зору, полягає в тому, що злагодження корпусу потребує значних резервів, яких немає.
Бойові бригади зараз укомплектовані на тридцять-сорок відсотків і давно воюють без ротацій. Крім того, командири корпусів та їхні штабні офіцери не мають досвіду керування настільки великими структурами. Насамкінець, корпуси фактично працюють як тактичні групи. Командири контролюють лише одну-дві бригади, а решта тимчасово придатні корпусу і підпорядковуються своїм початковим структурам. Через це реформа ризикує звестися до простої заміни назв без реального підвищення боєздатності. Натомість Кротевич пропонує поступову дивізійну реформу – об'єднувати виснажені бригади в меншу кількість боєздатних дивізій. Їх потрібно вивести в тил, поповнити людьми, технікою, провести тренування і повернути на фронт як злагоджені підрозділи. Це дозволить мінімально послабити оборону та дає командирам шанс набратися досвіду, переходячи на вищі посади. Журналіст та військовослужбовець Юрій Бутусов пояснив переваги корпусної реформи на прикладі роботи третього армійського корпусу Зе Ес У. Він наголошує, головна причина великих українських втрат не в силі противника, а в проблемах організації та управління військами. Він наводить у приклад третій корпус під командуванням полковника Андрія Білецького, який розгорнули одним із перших у надзвичайно складній ситуації. Він узяв під контроль близько ста двадцяти кілометрів фронту на рубежі річки Оскіл, де наступали одразу три армії Ер Еф. Середньомісячні безповоротні втрати у смузі корпусу скоротилися вдвічі порівняно з періодом до його формування, навіть за підвищеної інтенсивності боїв. Це сталося без суттєвого збільшення поповнення, додаткових поставок дронів чи боєприпасів. Корпусне управління припинило хаотичні зустрічні бої та непідготовлені контратаки для звітів. Підрозділи вводять у бій упорядковано, покращилися взаємодія, розвідка та вогневе ураження. Андрій Білецький отримав широкі повноваження щодо кадрових рішень. Це дозволило швидко просувати ефективних командирів і впроваджувати успішні моделі управління. Завдяки цьому зник хаос і брехня в доповідях. Усі позиції, навіть в оточенні, залишаються на зв'язку з корпусом. Хоч поповнення людей і боєприпасів залишається обмеженим, воно стало плановим. Командири можуть розраховувати на підкріплення і не розривати бригади на дрібні групи для затикання сусідніх проривів. Втім, Бутусов визнав, що існують корпуси, підрозділи яких досі розпорошені по різних ділянках фронту. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.